Ось тут зараз на Майдані поруч зі мною хлопці затримані за смаження другої яєчні на Вічному вогні у Парку Слави. Це відбулося 21 червня цього року. І це була така мистецька акція на підтримку політв'язня Ганни Сінькової, що в той час ще перебувала за ґратами, за аналогічну акцію, здійснену у грудні. Чим для вас була ця акція? Що ви хотіли нею сказати?
Основне, що ми хотіли донести цією акцією, це привернути увагу ЗМІ та суспільства до безпреділа, того, який чинить влада щодо громадських активістів. Тобто, якщо хтось, можливо, розцінював акцію Ганни Сінькової неоднозначно, то можна було однозначно відповісти, що реакція влади на це були звичайними політичними репресіями. Тобто молоду дівчину тримали 3 місяці в СІЗО і шиють їй 5 років ув'язнення. Тобто треба чітко розуміти, що і затримання Ані, і наше потім затримання, це причиною цьому було не скільки сама акція, скільки утиски всіх громадських активістів, які мають можливість і бажання чинити опір цьому режиму.
Скажіть, як відбулося ваше затримання?
Ну вот, меня с Богданом задержали в 10 утра на остановке возле дома, ну, возле дачи, которую мы снимаем, там возле дома. Было 4 машины работников МВД, и по ходу присутствовал еще один сотрудник СБУ. Меня держали в машине, не выпускали на обыск. На обыске присутствовал Богдан. Было как бы изъято ноутбуки, электроника, вся, даже которая вообще никогда наша и не была, вещи наших соседей тоже были изъяты. Вот. Мобильный телефон вернули только мне, пока ни Богдану, ни Кириллу ничего не было возвращено. Вот.
А не казали, коли це відбулося?
Ну, точного времени никто не называл.
Ні, не казали. Тобто, я ще хотів би додати про наше з Сашком затримання. Тільки нас затримали біля зупинки, мене відразу відвели в машину. Тільки мене посадили в машину, мені відразу з ходу було нанесено кілька ударів. Тобто без пояснень, без нічого. А потім, коли я запитав, за що мене б'ють, я отримав знову кілька ударів. Коли я сказав, що дайте подзвонити адвокату або комусь із рідних, бо це вони мають так дозволити це зробити. А вони у мене силоміць відібрали телефони і не впускали навіть елементарно в туалет.
Потім, коли прийшов я, власне, на сам обшук, вони забрали в нас все, що пов'язано з громадською діяльністю, тобто листівки, значки, і під час обшуку вони неодноразово наголошували на тому, що мені не треба займатися, власне, цією громадською діяльністю, бо за це мене посадять.
А куди от вони били, по яких місцях?
Мене били під час затримання по обличчю ляпасами, а також кулаками в тулуб, в печінці, по нирках.
А коли привезли у відділ, у відділку теж били?
Так, мене теж били у відділку, завели в великий кабінет, показали мені відео, власне, самої акції. Сказали, що я можу про це сказати. Я сказав, що я це відео бачив в інтернеті і відмовляюсь давати будь-які свідчення без свого адвоката. Мені відразу було нанесено кілька ударів. Після цих ударів я впав на підлогу і мене кілька разів били ногами. А після цього, коли мене, власне, деякі побої навіть були зафіксовані при моєму поступанні в ІТТ. Тобто це не пусті слова, побої зафіксовані навіть самими працівниками міліції.
Кого ще били при затриманні чи під час? Тебе розказуй, тільки намагайся голосніше.
Розказати саме про побиття чи про затримання теж?
І про затримання, і про побиття розказуй.
Я вийшов з дому приблизно о 12 годині 15 хвилинах. Я їхав до своєї дівчини. Ось я на зупинці сів маршрутку, проїхав одну зупинку і приблизно проїхавши одну зупинку, в салон автобусу зайшли молоді хлопці, які не представилися, не пред'явили ніяких документів. І одразу мене заламали прямо в салоні маршрутки, де було багато людей, вивели на вулицю, скрутили руки, вдягнули наручники і відвели в машину. Машина була громадянська, без якихось ознак робітників міліції. Хлопці теж були вдягнені в цивільне. В машині мене посадили на заднє сидіння, там мою голову притисли до сидіння, так, щоб я не міг бачити, коли мене везуть. Мене відвезли. Ось і тільки там працівники представилися працівниками Печерського відділку, ось показали документи на обшук і повели мене на обшук. Під час обшуку і затримання до мене насилля не було вчинено, але вже в відділку на мене тиснули, теж хотіли, щоб я визнав свою вину, що я смажив яєчню, я в цьому не зізнався, звичайно, бо я цього не робив. Мені тоді почали погрожувати, що мене посадять, в мене будуть проблеми, що мене посадять в камеру до гомосексуалістів кавказької зовнішності, які мене зґвалтують через те, що в мене довге волосся. Це на мене теж не подіяло. Тоді вони мені дали порожній аркуш паперу і сказали, щоб я його підписав. Я відмовився його підписувати, тоді мене почали бити. Били по обличчю, в тулуб, били в пах двоє працівників міліції, але це теж не подіяло. І тоді, напевно, зрозумівши, що це не має сенсу, вони припинили і так потім мене відвезли в ІТТ.
Так, а хто вас допитував? Цуркан чи якийсь інший?
Ні, допитували нас частково ті працівники міліції, які проводили обшук, але головного з них не було. І Цуркан теж особисто був не присутній, а ті, хто, власне, мене бив, тих я побачив вперше вже в самому відділку і зрозуміло, що я не знаю, які в них посади, фамілія, ім'я.
Але ви могли б їх впізнати, тих, хто вас бив.
Да, безумовно, пізнали.
Так, звичайно.